Усім привіт, мої любі глядачі і слухачі міні-проєкту «Поезія українською». Я щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші теплі такі сердечка, а також коментарі. В неділю з подругою ми записали відео про війну, щоб згинули москалі. І був такий коментар під цим віршем, що ми нацисти. Ходжу ось так я і думаю, чи це образитися, чи це комплімент. І я зрозуміла, що це найкраще, що я чула в останній час. Нацисти. Так. Бо ми любимо свою землю, бо ми любимо свій край, бо ми любимо свою українську мову, бо ми найкращі. Хочу вам сьогодні почитати вірш Павла Вишебаби, який присвячений доньці. Отож, слухаємо. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку у твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарую тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не розказуй, як бігла ти від ракет, перш ніж повернутися з чужини. Запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Обіймаю вас.